Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз відкрила свою полуницю і хочу дати відповідь на коментар про те, що я свою полуницю обробляла по листу сульфат магнія і борна кислота. Борну кислоту я брала 10 грам на відро води, на 10 літрів води і сульфат магнію. І мені написали, що я можу попалити, треба всього брати 2 грами. Насправді я хочу вам показати, що моя полуниця цвіте. Ось подивіться, гарненько вона цвіте, дуже багато квітів, дуже багато. Ось вся вона гарно цвіте. Нічого я не попалила. Абсолютно нічого не попалено. Ой, вже пізновато. Ось, подивіться. Взагалі, борною кислотою сульфат магнію треба обробляти 3 рази. Я обробила один раз. Перший – це перед цвітінням, другий раз під час цвітіння, от зараз потрібно обробляти. І третій раз, коли вже зав'язана ягода. Я так робити не буду, один раз обробила, але сьогодні я хочу обробити, вірніше не обробити, а підгодувати. Бо я кажу обробити, це від шкідників, від хвороб обробляють. А підгодувати я хочу гуматом калію, біологічним добривом. У мене воно у порошку, я його розчиню у 10 літрах води і зверху попирскаю гуматом калію. Це все, що я буду робити в цьому році на полуниці. А так, взагалі, у кого полуниця ще не мало завязі, це дієвий спосіб зробити так. Отже, 10 грам на 10 літрів води борної і сульфат магнію. І тоді у вас дуже багато буде завязі. Ось бачите, в'яжеться, в'яжеться вона, в'яжеться ось знизу. Ось. Це у мене сорт веселка. Це чотирьохрічні кущики. Вони вже поділилися гарненько, їх тут багато. Це у мене альба. Це дворічні кущики, але теж, ось бачите, теж полуничка в'яжеться. Он далі ще, але я все накриваю агроволокном. От зараз я підгодую її трішечки біологічним добривом, гуматами і накрию. І так вона в мене постійно і день і ніч накрита ось таким агроволокном.
Тому не бійтеся, підгодовуйте, ніхто нічого не попалить. Навіть на цьому, ось бачите, вже ягодки. Ягодуськи будуть. А ну, це ні, це не чорний, це просто так відсвічує. Ягодка зелененька. Ну, не може бути чорна, тому що в мене полуниця була накрита, коли були сильні морози, то я її накрила навіть плівкою. Ось, вже в'яжеться. Ну, звичайно, є різниця, накрита, не накрита, тому що в мене ось ряд не накритої. То вона ще тільки, це не пізній сорт, це ранній сорт, але вона ще тільки-тільки ось починає десь тут, бачите, тільки-тільки. А під агроволокном вона вже цвіте.